Усім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити ось такий от постер. Зараз він десь отут з'явиться. Для цього нам потрібно буде 4 інструменти. Усі програми онлайн: Figma, Spline, Endless Tools та Canva. Одразу хочу наголосити на тому, що це не буде конкретно якимсь туторіалом. В YouTube такого достатньо, на будь-яких інших платформах так само. Тому це буде якби я ділюся своєю творчістю з вами. Тому деякі моменти буду просто пропускати і концентруватись на тому, що я роблю. Отже, розпочнемо. Перше, що ми робимо, це заходимо до Figma і починаємо все зі створення от такого от фрейму. Якщо що, то я фрейм беру звідси. Я його копіюю звідси, бо в принципі пропорції тут все одно А4. Далі, щоб зробити нам оцей синій внутрішній фрейм, ми просто, затиснувши клавішу Alt, подвоїмо цей і далі, використовуючи піпетку, переносимо колір сюди. Використовуємо цей же ж самий колір. Наступне це ми його підрівнюємо під потрібну нам висоту, розміри. Підігнали далі, заокруглюємо наші в нього кути. Радіус повинен бути 40. Наступне це ми додаємо текст «Додай своїй роботі». Далі, затиснувши клавішу Alt, просто робимо три таких. І тут символи вже змінюємо так, як нам потрібно. Виставляємо шрифт Unbounded, а Blonde – це у нас насиченість. Виставляємо в потрібній нам конфігурації. Наступний наш етап – це онлайн-програма, називається Spline, це для 3D. Далі ми робимо ту саму кнопку, де написано об'єму. Ми беремо прямокутник, який в нас вже випадає в програмі. Додаємо до нього текст. Пишемо слово об'єму. Зробили, написали. Далі робимо їх всі букви великими. Наступне це змінюємо розмір шрифта, щоб він був весь повністю вміщувався на нашу кнопку. Робимо його повністю білим. Далі ми додаємо нашу гарнітуру, оскільки тут її немає, потрібно додавати гарнітура Kyiv Type Sans. Додали, і всі букви маленькі. Ми беремо наш прямокутник, його трохи рухаємо по боку. Далі беремо наш текст, з ним робимо точно ту ж саму маніпуляцію. Його просто видовжуємо трохи, не так сильно, ось десь 30 extrusion робимо. Далі робимо його нижче і вглиб його заганяємо. Вирівнюємо його по центру, або кнопку поверх нього вирівнюємо по центру. У самого прямокутника заокруглюємо кути, ось так. І Bevel та Bevel Slides ми теж тут. Далі робимо наш колір нашої кнопки синім. Колір більш наближений до зеленого по палітрі. Інтенсивність 100. І так само з нашим текстом його інтенсивність робимо точно так само 100. Далі вже світло виставити десь ось так. Тобто, щоб тінь збоку, ой, не тінь, а світло падало збоку у нас. Трошечки його ось так, щоб по центру. Робимо перспективний вигляд, затискаючи Alt, рухаємо його, щоб він був приблизно ось так розташований. Наступний етап — це нам потрібно цю форму додати. Я вже підготував її зарання. Так, на передній план її переводимо і все. От вона у нас тут стоїть. Наступне, що ми маємо зробити, це створити ось оці от об'ємні фігурки, стрілочку зверху та плюсик знизу. Далі я переходжу в програму Endless Tools, і тут я вже обираю потрібні мені форми із запропонованих, які може будь-хто використовувати для своїх проєктів. Я беру стрілочку. В принципі, налаштування тут у мене були прості. Сама стрілочка, матеріал Fabric R07, тобто це така імітація фактури тканини. Я там собі налаштовую колір, він у мене синій, і roughness, згладжування роблю менше, ну не таким великим, тобто щоб воно блищало, але не дуже сильно. Ну і світло налаштовую, щоб воно з правильного боку світило, з потрібного мені, бо від цього залежить вся композиція. Відповідно, інтенсивність та сила. Все, точно так само я роблю і з нашим плюсиком. Тут, в принципі, налаштування будуть ті самі, єдине, що його треба повернути правильним боком, правильною стороною. Так, і ще раз ми повертаємося у фігму. Цього разу я вже експортував і додав потрібні мені фігури, я їх просто виділяю обидві і вставляю до нашого дизайну. Плюсик ми ставимо десь ось так.
Ну і нашу стрілочку, ось вона. Якщо якась певна фігура не дістається, ми можемо її у наших шарах дістати. Далі ми бачимо тут тінь, таку цікаву, яка додає живості. Ми беремо кожну із цих фігур і, використовуючи плагін всередині самої фігми Beautiful Shadows, ми ці тіні додаємо. У мене вже налаштування тут всі готові. Я просто приміняю. Тобто, якщо ви це використовуєте, ви можете налаштувати тут тіні так, як вам треба, щоб все було на ваш смак. Роблю тут трошечки менш темно. Ось так і десь ось так. Все. Стрілочку ми завершили. І останнє це наш значок об'єму. Все. Тут теж у мене налаштування збереглися, у мене все готово. І переводимо слово «додай» на задній план, тобто нижче нашої стрілочки. Останній етап нашого проекту – це в Canva ми додаємо певні такі символи, які теж слугують декоративним характером. Отже, ось вони наші символи. Наш плакат готовий, я його завантажую і виставляю. Дякую всім, хто додивився. Займайтеся творчістю.